Вивчивши питання діяльності компанії GOOGLE відносно її діяльності в Україні, я персонально звернувся до посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джона Френсіса Тефта. Шановний пане Тефт, значна частина українців, як і я особисто, користується електронною поштою Google Mail. Підтримую контакти з командами та продуктами через GOOGLE, розміщую та коментую відео на YouTube, користуюсь іншими послугами, що надаються американською компанією GOOGLE. Численні публікації в медіа повідомляють про те, що спеціальні служби С Ш А мають прямий доступ до серверів компанії GOOGLE, а отже, відомості про користувачів сервісів компанії GOOGLE, можливо, поширюються третім особам без законних для того підстав. Україна у дві тисячі десятому році приєдналася до Конвенції про захист осіб стосовно автоматизованої обробки даних особистого характеру, прийняла Закон України про захист персональних даних, які, зокрема, гарантують українцям права, право на доступ до своїх персональних даних, право отримати інформацію про третіх осіб, яким передаються його персональні дані, право звертатися зі скаргами на обробку своїх персональних даних до уповноважених органів з питань захисту персональних даних або до суду. На жаль, українці не мають можливості реалізувати свої права в разі обробки їх персональних даних GOOGLE та іншими американськими компаніями. Сполучені Штати Америки та Україна до цього часу навіть не уклали жодної угоди, яка хоча б вимагала від компаній С Ш А дотримуватися базових принципів, визначених Конвенцією про захист <clears throat> осіб стосовно автоматизованої обробки даних особистого характеру при обробці персональних даних фізичних осіб, що перебувають в юрисдикції України. Водночас подібна угода певним чином захищає права громадян країн Є С. Це угода Safe Harbor. Чому громадяни України, громадянам України не надаються такі ж можливості щодо захисту їх персональних даних американськими компаніями, як громадянам країн Є С? Чому здійснюється дискримінація громадян України? Чому українці не мають можливості застосувати засоби правового захисту в разі порушення законодавства про захист персональних даних? Які конкретні кроки повинні зробити уряди С Ш А та України, щоб захистити базові права українців щодо невтручання в приватне та сімейне життя при отриманні послуг, що надаються через мережу інтернет-компаніями С Ш А? Чи є конкретні плани здійснення таких кроків? І підпис Олександр Микитюк.
Дякую. Які, може, запитання будуть конкретно, чи запитання в кінці?
Ваші пропозиції? В кінці. Дякую. Зважаючи на те, що я, як я вже наголошував, що насамперед була отримана скарга від конкретної фізичної особи, це вже було інше звернення, яке ми отримали в копії, але ми повинні відреагувати відповідно до тих прав і повноважень, які надані Державній службі України з питань захисту персональних даних, зокрема щодо здійснення контрольних функцій. Таким чином, перевірка компанії GOOGLE була включена в план роботи служби і здійснено перевірку. На тепер, на теперішній час припис вже направлено в компанію GOOGLE, встановлено термін три місяці на усунення тих порушень, які були виявлені. У зв'язку з цим я надаю слово заступнику голови Державної служби України з питань захисту персональних даних Володимиру Козаку, який одночасно був головою комісії по перевірці товариства з обмеженою відповідальності GOOGLE. Прошу, Володимир Федорович.
Добрий день. Ну, хотів би сказати, що перевірка GOOGLE проводилась як складова частина плану перевірок обробки персональних даних з використанням веб-ресурсів відповідно до рішення колегії, відкритої колегії, яке відбулося ще у березні місяці. Перевірялись відповідно до цього плану не лише GOOGLE, а багато компаній, зокрема, особливо низка, низка компаній, які не є, ну, представництва яких діють в Україні, але які є фактично дочірними компаніями іноземних компаній. Зокрема, це такі компанії, як Gemius, польська компанія, ВКонтакті, дочка російської компанії, і товариство з обмеженою відповідальністю GOOGLE, підприємство, дочка американського великого GOOGLE. В принципі, у всіх цих трьох варіантах питання були одні і ті самі. Яким чином захищені права громадян України, чи надається громадянам України можливість захищати свої права, чи виконується законодавство України. Що встановлено? Ну, власне кажучи, лише в випадку із польською компанією ми добились того, що, а, по-перше, всі сайти, які зареєстровані, українські сайти в домені ю ей, тобто Google крапка ком крапка ю ей, Gemius крапка ком крапка ю ей і ВКонтакті крапка ю ей, всі ці сайти, власне кажучи, зареєстровані не українськими резидентами, а зареєстровані іноземними компаніями, відповідно польською, російською і е, американською. Е, але у всіх випадках українські компанії, які діють в інтересах цих іноземних компаній, використовують ці ресурси для надання послуг.